Ми побачимо трошки більше кадрів із цього штурму, і вони будуть унікальні. Зараз буде відео, яке ми просто попередньо, коротко, перш за все переглянемо, а потім сподіваємося отримати трошки більше про нього інформації. Відео досить потужне, це відео роботи сотої окремої бригади територіальної оборони, зняте в районі населеного пункту Діброва. На ньому ми можемо побачити, як зухвало росіяни вриваються в штурм, знову ж таки на такій своїй шаленій швидкості, вриваються, знову ж таки, застосовуючи механізовані з'єднання разом там із піхотою, яка перебуває. І отут ви можете побачити, на яких відстанях відбувається саме ліквідація, тому що буквально, ну, от це було знешкоджено з ер пе ге, ну, причому перший постріл, причому перший постріл мимо, і вже вкотре ми от хочемо сказати, наскільки це страшно, коли техніка вже насувається, і ти розумієш, що ти зараз будеш стріляти, ти стріляєш, промахуєшся, і відстань настільки маленька, що, здається, це був твій останній шанс.
Не попав.
Але вже вкотре от військовослужбовці демонструють просто холоднокровність.
Це такий невдалий штурм, коли під'їжджає М Т Л Б з піхотою, розгружає і тільки через кілька там секунд під'їжджає танк знову на максимально близькій відстані і отримує вже пряме влучання, тому що він, звісно, більший, ніж М Т Л Б, і отримує багато Р П Г в свою сторону, і ми його знищуємо. Кажи, кажи, є ще щось, бо я знаю, що відео ще є з цього танку.
Є, є ще що сказати, так? Ми, да, от підполковник любить сказати ми, ніби ми якось належимо, до... хочеться вірити, ми разом, всі сили оборони, але ми можемо поспілкуватися із людиною із цього підрозділу, яка володіє значно більшою інформацією, може розказати більше про це відео і в буквальному сенсі дати новий погляд на це відео. У нас на зв'язку Сергій Хомінський, старший лейтенант, начальник служби зв'язків із громадськістю сотої окремої бригади територіальної оборони. Вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Сергію, чи правильно я розумію, що зараз ми побачимо трошки більше кадрів із цього штурму і вони будуть унікальні?
Так, очевидно, що так, тому що ми зможемо побачити відео, відзняте з камери, встановленої на самому танку. Тобто, власне, от екіпаж цього ворожого танку, вони, вочевидь, були так трішки любителями кінематографу, ну і от встановили на своєму танку відеокамеру. І так сталося, що ця камера потрапила до наших рук, і відео вдалося звідтіля витягнути. Ну, от буквально зараз ми бачили, як він висувається. Ось ми бачимо М Т Л Б з десантом.
Бачимо вогневе ураження і бачимо, власне, от підрив танка на міні. Після цього е, побачимо, що, власне, екіпаж танку він вижив при цьому, звичайно, е, спробував втекти, але недалеко. Ну і е, тікаючи, водій-механік цього танка, він е, згубив телефон, ну і, власне, от відео, от зараз ми бачимо момент підриву, саме відзнятий на камеру, встановленому на танку.
Так, це просто унікальні кадри. А це був прям телефон, так? Це не була активна камера якась.
Е, е, ні, це був, була камера встановлена на танку, а відео відзняте на телефон, ви його побачите в кінці цього нашого міні-ролика. Воно теж таке, скажімо так, доволі колоритне, ну і ну, наштовхує на певні думки, на певні роздуми, якщо ви його покажете. Це, власне, відео, на якому сам цей водій, механік танку за кілька днів до цих подій. Ну і от на тому телефоні таких відео, таких відео багато.
А я коли спочатку бачив...
Це, власне, тільки, знаєте, перша серія із сотень. От десь людина подобалося їй відзнімати себе от в таких ситуаціях. Ну і не думалося, певно, що, що цей телефон попаде до рук тих людей, які борються за свою землю, які борються за справедливість, а не воюють на стороні темряви.
Вибачте, що я так взірвався сміхом, тому що я коли бачив це відео, спочатку я думав в кінці це залишене відео, тобто якийсь мем з інтернету, тобто це не цей механік-водій. А от з ваших слів я тепер зрозумів, що це саме цей механік-водій, який показує своїх дванадцять зубів чи, чи десять, скільки там в нього залишилось. Тобто рівень російської армії, рівень здоров'я російської армії, точніше танкових військ, якщо так називається. І ще хочу спитати, можливо, там ви бачили, що відбулося з піхотою, яка там спішилась, і що, чи вона вся була утилізована, чи хтось все-таки потрапив в полон.
Про полонених невідомо, і е, про тих, хто би повернувся живими на ту сторону, я думаю, що шансів у них жодних теж не було. Тобто були задіяні безпілотники, були задіяні скиди, були задіяні еф пі ві-дрони, е, ну і, власне, піхота була утилізована. Е, на прикінцевих кадрах цього ролику ми можемо бачити е, власне, от тіла загиблих, загиблих окупантів. Запас квиточків на концерт Кобзона у наших бійців дуже і дуже великий. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб кожен окупант одержав свій заслужений квиточок.
Я нагадаю, це був Сергій Хомінський, старший лейтенант, начальник служби зв'язків із громадськістю сотої окремої бригади територіальної оборони. Я просто в свою чергу, що хочу ще додати, це досить така переможна штука, що ти кажеш, дивіться, які у них танкісти беззубі і тупі. Ну, слухай, це танкіст, в нього були, виходить, кошти на е, камеру активну.
Так, а їм нормально платять.
Ну, от, тобто,
В них більшість тут через гроші і сидять.
от, тобто, я хочу проговорити цей момент, що тобто, у них грошове забезпечення настільки, що він такий, о, поставлю я камеру, він знає, що таке камера. Тобто, щоб там не розповідали про те, що вони не знають, що таке там холодильник, унітаз, він такий, о, екшн-камера, GoPro одинадцять чи дванадцять, яку взяти. Він обрав, він купив, і він навіть розпоряджався нею, ну не знаю, я купив GoPro перший час, я боявся її на вулицю виносити, він на танк поставив.
Ми тільки що людину відпустили. Я в- треба було спитати, яка там була GoPro, який був телефон. Може, там телефон був якийсь е, Xiaomi тринадцятирічної давності, і GoPro так само, якась, не GoPro, а інша екшн-камера, яка набагато дешевша.
Може, тоді це міняє справу, тоді вони беззубі і безполезні.
Для чого? От, от я ж, ми просто відпустили людину і не розпитав. Треба було його, що ти не розпитав?
Вибач, ну треба ж до наступних включень залишити якісь ще.
А ми його згадаємо і спитаємо, що там з беззубіком. А до, до речі, про, про туалети я, я пам'ятаю, що хтось мені розповідав, е, коли їх багато полонених в одному місці, і коли вони були в якомусь приміщенні, то для деяких була проблема, і для них е, будували саме туалети на вулиці, тому що вони не знали, ну, унітаз – це космос, а їм спеціально робили на вулиці туалети для їхньої звичайної середи існування.
Бачиш, як гуманно ставилися. Ну от, ну все по-доброму, хочеш на мороз?
Не, не понімаєш унітаз, на тобі на вулицю.
Да, іди на вулицю, роби.
Да.
Це просто показує, що їх цього м'яса дуже багато. І серед цього м'яса прям, ну, багато, напевно, таких людей, які не знають, що таке унітаз. А є, є, ми, і ми ж не знаємо, може у нього там купа відео, де він не знімав успішну роботу до цього.
Успішну роботу стоматолога.
Можливо, є відео, якщо в таймлапсі їх дивитися, видно, як зуби у нього пропадають з кожним місяцем е- війни.
Там багато років, а може телефону якраз стільки років.
А от, от краще б зуби собі вставив. Телеф... Купив він собі GoPro. І GoPro потеряв, і зубів немає.